Привіт, друзі! В цьому відео ми розповімо вам про одне із найвідоміших міст-привидів в Україні. Місто, яке стало пустим без радіації. А чому воно таким стало, дізнаєтесь в цьому відео. Ми розповімо вам про селище Цукроварів, що знаходиться в Кіровоградській області.
Відразу ж хочу пояснити, що місто-привид – це термін, яким позначають закинуті населені пункти. Цукроварів не є містом і навіть не був селищем міського типу. Це робітниче селище, в якому жили працівники цукрового заводу та їх сім'ї. Всього 10 п'ятиповерхових будинків та деякі об'єкти інфраструктури. І все це являється всього лиш однією вулицею села Липняжка. Липняжка досить велике село, згідно з останнім переписом, у ньому проживає 3700 чоловік, хоча постійне населення складає близько 3000 чоловік. Село має власну школу, дитячий садок, клуб, парк та багато магазинів. Працюють чималі агропідприємства. Саме село засноване в 1595 році. Поряд з ним стоїть чумацький хрест. Це означає, що цими краями колись ходили чумаки за сіллю. Через село проходило військо Богдана Хмельницького після битви під Жовтими Водами. Тут зупинялися загони чорних запорожців армії УНР та Нестор Махно зі своїми загонами.
Приблизно в 10 кілометрах від Цукроварову знаходиться селище Смоліно. Саме в цьому місці працює уранова шахта. У 2000-х роках планували побудувати підприємство, яке б виробляло паливо для атомних електростанцій. Розглядалось 4 майданчика. 3 були біля Жовтих Вод, а одне саме в районі Смоліна. Проте це підприємство так і не вдалося втілити в життя.
Село Липняжка знаходиться в декількох кілометрах від селища Добровеличівка, колишнього райцентру. У цьому селищі проживає приблизно 5,5 тисяч чоловік. Вважається, що селище заснував коваль Величко, який поселився на річці Добрій, що й дало назву селищу. У місцевій жіночій семінарії навчалася Галина Кузьменко, відома українська вчителька та дружина Нестора Махно. Також Добровеличківка відома як географічний центр України. Гранітний знак, який про це свідчить, встановлено на виїзді із селища у напрямку села Липняжка. Тобто від Цукроварова до центру України всього декілька кілометрів. Хоча ті, хто добре вчив географію в школі, мабуть, пам'ятають, що в 2005 році пройшли перерозрахунки і центр України змістили на 70 кілометрів на північ. Тепер він знаходиться біля села Мар'янівка Черкаської області.
Якщо ти хочеш дізнаватись новини українського бізнесу, української промисловості та все, що пов'язано з цим раніше усіх, то підписуйся на наш авторський канал «Промислова Україна». Ми взагалі не продаємо рекламу, тож це просто рекомендація. Посилання я залишу в описі цього відео.
У 1970-х роках Кіровоградську область вирішили вивести у лідери з виробництва цукру. Великий цукровий завод було вирішено побудувати в Добровеличківському районі. Саме тому в багатьох документах він називається саме Добровеличківський цукровий завод. Також можна зустріти назву Кіровоградський цукровий завод номер 11. Хай ці назви не збивають вас з пантелику. Завод будували саме на околиці села Липняжка. Хоча це було далеко не найкраще місце для його розташування. По-перше, тут не було достатньої кількості сировини – цукрового буряку. Через це завод не зможе запрацювати на повну потужність. Поряд селом не було залізничної лінії. Довелося будувати відгалудження довжиною майже в 30 кілометрів до майданчику заводу. У цій місцевості не було газопроводу, тому при заводі збудували ТЕЦ, яка працювала на мазуті.
Будівництво Добровеличківського заводу почалося в 1974 році. Обладнання для нового цукрового підприємства було закуплено в Польщі. І вже в 1979 році почалося його монтування. Остаточно завершили будівництво цього заводу в 1986 році.
Підприємство матиме можливість перероблювати до 6 тисяч тонн цукрового буряку на добу, що зробить його третім за потужністю цукровим заводом у Радянському Союзі. Хоча на проектну потужність підприємство так і не вийде, і в середньому буде перероблювати по 3 тисячі тонн цукрового буряку на добу. На заводі буде працювати 1600 співробітників. В дві зміни по 800 чоловік в кожній. При цукровому заводі збудували кондитерський цех, який виготовляв кукурудзяні палички, морські камінчики та солодкий арахіс. При заводі працювала пилорама та меблевий цех, виробництво шлакоблоку. Завод виготовляв цукровий пісок та, звичайно, жом у якості побочного продукту. Паром виробництво забезпечувала власна ТЕЦ, яка також обігрівала селище робітників і парники, в яких вирощували овочі та квіти.
Для працівників заводу було побудовано нове маленьке містечко, яке було створено з 10 багатоповерхівок, 750 квартир загалом, та школу на 800 учнів, а також їдальню, фельдшерський пункт, пожежне депо, клуб та багато чого іншого. Від місцевих робітниче селище отримало назву Цукроварів. В цьому місці проживало близько 3000 людей, більшість з яких була молодь від 18 до 26 років.
Селище цукроварів вважалось дуже комфортним для проживання. Житлові будинки і об'єкти інфраструктури селища були на балансі цукрового заводу, але ідилія дуже швидко скінчилася. На початку 1990-х українська влада вирішила відпустити ціни майже на всі товари, але не на цукор. На нього ціну залишили фіксованою. При тому, що дорожчав мазут, дорожчала електроенергія, збільшувалася ціна на закупівлю буряку.
Завод почав переробляти лише той буряк, що був вирощений на власних полях, та це не допомогло йому уникнути банкрутства. У 1998 році завод повністю зупинився і оголосив себе банкрутом. Заробітні плати за останні місяці співробітникам не будуть виплачені ніколи. У багатьох розповідях про цукроварів кажуть, що селище знелюдніло через те, що завод збанкрутував і не було робочих місць. Але це не зовсім так. В Україні багато мономіст, які втратили містоутворююче підприємство, але при цьому не вимерли повністю. І відток населення там проходить досить повільно. Як правило, люди спочатку шукають роботу в навколишніх населених пунктах або їздять на заробітки до великих населених пунктів чи Польщі і переказують гроші своїм сім'ям, а вже потім покидають депресивний населений пункт. Цукроварів знелюднів дуже швидко, буквально за декілька років. Сталося це тому, що після банкротства заводу закупки мазуту на ТЕЦ припинилися і відповідно припинилася подача тепла до квартир. Згодом в багатоповерхівках вимкнули воду та газ, залишилося лише електропостачання. Жити в таких умовах було просто нестерпно, тому більшість людей роз'їхалась. Хтось купив будинки в навколишніх селах, хтось поїхав далеко. Люди залишилися лише в 56 квартирах, близько 100 мешканців. 724 квартири стоять порожніми в колишньому селищі Цукроварів. Спочатку люди їхали з думкою, що покидають свої домівки тимчасово. У багатьох в квартирах залишились цінні речі. Була надія, що завод відновить виробництво після того, як мине криза. З'явилися плітки, що його перебудують в інше виробництво. Тут буде збудована птахофабрика або свинокомплекс. Але в 2004 році обладнання заводу вирізали на металобрухт. Потім почали розбирати цехи на будівельні матеріали. І до 2014 року залишилася лише одна споруда. Коли на металобрухт пішла ТЕЦ, стало очевидно, що опалення в будинки вже не повернеться. Згодом розібрали і під'їзну залізну дорогу, залишилася лише насип. Мабуть, у вас виникла думка, як люди живуть у багатоповерхівках без опалення і комунікацій. Ті, хто залишилися, опалюють квартири або буржуйками, або збудували в квартирах піч з вогнетривкої цегли. Труби вивели в отвір в стіні. Дрова складують під під'їздом або в сусідніх порожніх квартирах. Воду набирають в колодязі з краном на вулиці. Дехто встановив бак в порожній квартирі над собою і має воду із крану в квартирі, але в бак її все одно доводиться носити відрами. Каналізація постійно прориває і затоплює підвали. Дах у будинків тече. Мародери спочатку розкрадали все цінне в квартирах, а потім і металобрухт. Виривали проводку в квартирах, а в деяких будинках віконні рами познімали. Оскільки в більшості під'їздів живе лише одна квартира, люди прямо на вході в під'їзд почали прив'язувати собаку і так рятуватися від мародерів.
Саме в 2018 році в Цукроварові знімали кадри з фільму «Іловайськ». Через це на багатьох будинках в селищі Наявні обгорілі стіни.
Та незважаючи на все це, люди живуть, під будинками садять квіти, зробили дитячий майданчик. В Цукроварові навіть працює один кіоск. Дехто з місцевих викупає додаткові квартири, продають їх по 5 тисяч гривень. Школа стоїть закинута, але закрита. Місцеві діти вчаться в Липняжці. Дитячий садок стоїть закинутий і розкрадений. Місцева влада розглядала варіант, за яким в найбільш уцілілому будинку мали б поремонтувати декілька під'їздів, підвести туди комунікації, зробити опалення і заселити всіх, хто залишився. Та реалізувати цей проект неможливо через декілька причин. По-перше, власники квартир роз'їхались по різним кінцям країни. Знайти їх контакти майже неможливо, а без їх дозволу не можна ремонтувати ці квартири і заселяти в них інших людей. По-друге, житлових будинків за документами не існує. Це просто службові приміщення цукрового заводу. А отже, виділяючи гроші на їх ремонт, можна потрапити під слідство за розкрадання коштів. Як мені здається, селище Цукроварів спіткала така доля через те, що мономісто і містоутворююче підприємство побудували в місцевості, яка для цього зовсім не підходила.
Загалом на території України працювало близько 200 заводів цукрового промислу. Це була головна галузь харчової промисловості. Україна виробляла цукру більше, ніж будь-яка країна в світі, та саджала цукрового буряку більше, ніж будь-хто. Проте наразі залишилося в експлуатації тільки 30 заводів. Чому так сталося? Чому ми втратили цей п'єдестал і куди ми рухаємось в напряму цукрового промислу, ми можемо розказати в окремому відео, якщо це буде справді цікаво. А як зрозуміти, чи цікаво, напиши, будь ласка, це в коментарях. А на цей раз ми з вами прощаємось. Дякую велике, що подивилися це відео про цукроварів.